Вітаю вас на нашому каналі Nadiia_Vdoma. Тут ми розповідаємо все про будівництво власноруч з нуля. Сьогодні я хочу розповісти про те, як ми самостійно спроектували наш будинок та чому обрали саме двоповерховий варіант. Це не гараж. Це не гараж. Коли ми купили ділянку, постало головне питання: яким же ж має бути наш будинок? Купувати готовий проект ми навіть не розглядали. І ось чому. Перше, хотіли адаптувати його під наші потреби та особливості ділянки. Друге, не були готові платити 2, а то і 3 тисячі за індивідуальний проект у архітектора. Та і третє, і найголовніше, я маю архітектурну освіту, хоча зараз працюю ландшафтним дизайнером. Тому вирішила, що проект зроблю самостійно. Чому спочатку ми хотіли одноповерховий будинок? Коли ми тільки придивлялися до нашої ділянки, були певні, що будемо будувати одноповерховий. Невеличкий будинок на 80-100 метрів квадратних.
Здавалося, що так буде зручніше і дешевше.
Не потрібно будувати сходи та міжповерхове перекриття. Життя комфортніше перебувати на одному рівні, принаймні так кажуть в розумних книжках. Простота будівництва, адже ми все робимо власними руками. Що нам було важливо у плануванні? Велика кухня-вітальня, два санвузли, спальня наша з чоловіком і біля неї гардеробна кімната, дитяча кімната, окрема кімната – це кабінет або ще одна дитяча в майбутньому. Також на ділянці ми хотіли передбачити господарський будиночок, в якому будемо зберігати інструменти та різний садовий інвентар. І важливо ще залишити місце під навіс для двох паркомісць, бо я таки все ще мрію про Fiat 500. Я переглянула безліч готових рішень, відкрила Archicad, програма, в якій я працюю, нанесла на ділянку готові рішення, знайдені варіанти мої. І зрозуміла, що одноповерховий будинок займає забагато місця на ділянці. Просто на територію 5,5 сотих занадто тяжко розмістити все необхідне. І плюс я, як ландшафтний дизайнер-архітектор, хотіла залишити місце для благоустрою та озеленення ділянки. Тож варіант із одноповерховим будинком відпав сам собою. Чому двоповерховий будинок? Ми розглядали два варіанти. Перший варіант – це перший поверх повноцінний та другий мансардний. Це чудова ідея. Але мій чоловік ростом під 2 метри постійно бився б головою об стелю. Та й з ергономікою меблів не все так просто.
Другий варіант – це повноцінних два поверхи з холодним горищем. На цьому варіанті ми і зупинились. Планування вийшло таким. Перший поверх – передпокій з гардеробом, ходова клітка, санвузол, велика кухня-вітальня з виходом на терасу. Другий поверх – ванна кімната, спальня, гардеробна кімната, дитяча кімната та кабінет. При проєктуванні я особливу увагу приділяла розміщенню будинку відносно сторін світу, щоб у кімнатах було природнє комфортне освітлення. Показую ескіз, який ми подавали для отримання дозволу на будівництво. Якщо вам цікаво дізнатися, як ми отримали дозвіл на будівництво, пишіть у коментарях. Обов'язково розповім про цей етап. До речі, вже у процесі будівництва план постійно коригувався та доопрацьовувався, також нами самостійно, на різних етапах будівництва. Зараз я працюю над планом з розміщенням меблів та обладнання для розведення комунікацій по будинку. Він попередньо був розроблений перед зведенням коробки, але потребує доопрацювання. Наразі ми продовжуємо наше будівництво. А якщо ви хочете нас підтримати, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Кіцюня прийшла! Моя мишко! Кошка, така кошка. Що там далі?